Друзі, вітаю всіх, я на Гамаліївці на рибалці. Це вже 20-30 закид і жодної реакції риби. Рибаків сьогодні дуже багато на водоймі. І по розказах один маленький судачок і все. Хорошого ніхто нічого не ловить. Відео буде називатися, я так думаю, <laughs> скоріш за все, Гамаліївка. Вилазка в Гамаліївку на водойму або рибалка без жодної риби. Гамаліївське водосховище. Тому що риба не клює, не бере і все.
Кидаю провірені приманочки, на які може судак покльовувати, і покльовочок поки що немає. Можливо, ближче вечора будуть якісь клювання. Ну, поки що немає. На вулиці тепленько, це неділя, 1 чи 2 листопада. Тепленько, сонечко, дуже тепло. Золота осінь називається. Але дуже багато мушкари на водоймі. Таке, як влітку буває, що забиває повністю все. І лице, і очі. Відкрили машину, вся машина в мушкарі. Ну, друзі, поки що нуль. Поки що нуль, але я приїхав не по рибу, а просто походити, відпочити від будних днів, думку поганяти і отаке всяке. Заспокоїти свій організм психологічно. Рибалка — це свого роду терапія для голови, психотерапія, нервотерапія. Ну, для мене, не знаю, як для кого. Для когось може бути навпаки. <laughs> Рибалка то може бути стрес. І для мене ні, я відпочиваю, навіть без риби. Ще одне хочу, щоб я не відписувався кожному, бо не встигаю, немає часу. Хоча мене так не часто питають, але деколи тих пару коментарів важко на них відповісти, тому що не вистачає часу. І в мене там був один коментар на рахунок маленької щучки. Друже, я тобі поясню, чому шнурок взявся. Тому що у нас була компанія, я взяв 2-3 шнурка до юшки. Це до ухи. І хто мене знає, той мене зрозуміє. І любий тобі розкаже, що я шнурків ніколи не забираю, коли воно цього не потребує. Просто велика компанія, треба було зварити юшку, а інша риба там не клює. І тому я прийняв рішення взяти 2-3 шнурка. Це мій вибір і моє рішення. Давай обговоримо це детальніше. Яку краще, ну і в коментарях напишіть, яку краще рибу забрати? Маленького шнурка і зробити з нього юшку, чи зловити щуку 6-5 кг забрати, яка викидає дуже багато ікри, з якої потім таких шнурків дуже багато. Отаке питання, яку краще відпустити? Цього шнурка чи щука, маточне поголів'я, яка викидає ікри тисячами, мільйонами. Не пам'ятаю, якась рибка дуже маленька в прямому ефірі. А ні, щось маленьке, напевно, є. Так, якась <laughs> дуже маленька. В прямому ефірі. От, судачок, нічого собі. Ха-ха, класно. Дивіться, друзі, вже без риби не поїду. Клас. Фотку. Друзі, і зараз договорю, закінчу. Зроблю фото, відео. Дякую тобі. Це відпусти, голодне дитя. Так, давай. Опа. Так, друзі, продовжую. Ще повторюсь про цих маленьких щучок. От дайте мені відповідь, як буде правильніше. Відпустити маточне поголів'я чи якогось шнурочка забрати на юшку. Це мені дуже цікаве питання. Як правильніше поступити? Друзі, я думаю, ви мені пробачите тих пару шнурочків, бо скільки я їх відпускаю назад в водойми, в річки, то я думаю, тих три шнурочка я собі можу дозволити взяти там раз в пару років.
Ну, чому я говорив, хто мене знає. Хто мене знає, той бачить, як я рибалю, і я майже не беру. Ну, взагалі, від слова взагалі. А тут окремий випадок. Люди виїхали на риболовлю, на відпочинок. І на мені лежало завдання зловити рибку для юшки. А інша просто не клює. Говорили з місцевими, там такий райончик, що є дуже багато мілкої щуки. І тільки мілка щука, більше ніякої. І тому я, не скриваючи, навіть видно, що 2-3 шнурочка. 2 чи 3 я взяв, не пам'ятаю. Остальне все воду випускав. Ну, дуже багато шнурків клювало. І одні шнурочки. Хороша щука там попадається вкрай рідко. Хоча то не для себе, а для компанії. Ну, це не в обіду, я просто пояснюю. Хто виїжджає на природу на пару суток, він, якщо є в планах зварити юшку, там не йдеться про розмір, бо на юшку не треба там мішок риби або 100 кілограм малька. Там 2-3 малька зловили для запаху, для смаку і все. Що і було зроблено на рибалці. Все, щось дуже багато говорю. Ну, хочу пояснити людині, щоб вона зрозуміла, що це не для набивання мішків, а просто, ну, там стільки злості в тому коментарі, що та якби я не знаю, там витягнув мішок риби і висипав і почав забирати цю рибу. Не знаю, чому я перейнявся тим коментарем, бо я взагалі на такі коментарі не реагую. В мене є своя думка, своя голова. І я буду робити так, як запланував. Людина не людина, коли не має своєї думки. Це вже інструмент. Так.
Ну, друзі, давайте про хороше. Я сьогодні виїхав на рибалочку. Я вже обрибився, як бачили. Дуже маленький судачок. В Гамаліївці він множиться. Розмовляв я з власником водойми, ну, з тим, хто відповідає за цю водойму. По його словах, тут дуже багато судака. Дуже багато судака. Просто він відійшов, став акуратним і обережним, його просто важко зловити. Друзі, тільки що судачок зійшов. Хороший судак. Купа рибаків з'їжджається на вечір. Але клюнув, це вже добре. Я закінчую риболовлю на сьогодні. Збираюсь, їду додому. Буду відпочивати. Друзі, по рибалці один судачок маленький, той, що на відео, і тримав непоганого судака одного. Я його трошки повикачував і все. І на тому закінчився. Ну, але він був геть непоганий, тому що я його Відчув по спінінгу. Хто довго ловить, той може відчувати приблизну вагу на другому кінці шнура, де є приманка, не бачачи риби. У мене був непоганий кликастий, але я його просто не просік. Все біда, що я його не просік. Всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Погані, не погані, але всім дякую за будь-який коментар. Пишіть, питайте, по можливості зможу відповім, а не зможу або не побачу, бо є таке в Ютубі, що всі коментарі я можу не бачити. Так що вибачайте, якщо там я комусь не відповів або не побачив коментар. Таке буває, майте на увазі. Якщо не важко, то напишіть ще один коментар і ще один. І я його в будь-якому випадку побачу. Все, дякую за перегляди, за увагу до мого каналу. До зустрічі.